Так, а тепер дивіться, друзі. Це принесли в ремонт. Ось гарантійний талон від інвертора 5000 Вт. Це просто. Ух! Кот Базіліо і ліса віддихає. Дивіться, зараз вам покажу, що таке 3 кВт інвертор від Люксіона. Він навіть у кадр не влазить, бачите? Це 3 кВт інвертор, а то 5 кВт. Десь купили його, ну, звісно, в інтернеті, як завжди. Я намагався пошукати ось цей телефон. Тут два телефони. І в Ютубі по одному з телефонів, по першому це 044 333 9703. Люди пробивали. Там хтось із аферістів вислав чи тестомес, чи щось таке. Це була підробка під якийсь там магазин. Вони позвонили, до речі, по цьому телефону. Це якийсь взагалі там салон краси виявився, а другий телефон взагалі не працює. Так, а тут у нас хто? Global Trade Group. Ну, тут написано прям ух там для особи, яка не розбирається. Все красиво, все гарно. Артикул, представник продавця, печатка, все це. Гарантійний срок 60 місяців. Я на інвертори взагалі не бачив 60 місяців. Це просто трендець. Ну, красавці, класика розвода. Ну і звісно, цей інвертор не працює взагалі. Він просто зламався. Щось там підключив лампочку, і він згорів. Тому наступне відео буде, я його розберу, подивлюся, що там всередині. А ви не попадайтесь у лапи цих аферістів. До речі, зараз покажу коробка. З коробки прислали, хто може знайде цих аферюх. Це якийсь Кузьо чи Гузьо Андрій Леонідович, ФОП. І якась його Ліса Аліса Рижикова Юлія Анатоліївна. Капець. Прям попадання 100%. І Вілічанка чи Ілічанка. Ілічанка, відділення номер 1. Так що не попадайтесь цим аферістам.